Ось так зараз виглядає Віктор Свацький, чоловік-політолог жіночого руху «Фемен». На нього напали та по-звірячому побили.
В арке меня встречают два человека, наблюдение которых я за собой уже видел в течение дня, вот именно этих людей. Вот, двое из них взяли меня, обкружили меня, взяли меня с двух сторон, пробормотали какую-то несуразицу, типа на кшталт «сейчас ты, а потом девчонки будут». Больше я ничего не помню.
Чоловік ледве говорить, зламана щелепа. До того ж майже нічого не пам'ятає. Лікарі констатують, поки що про травми говорити зарано, адже обстежити пацієнта повністю вони ще не встигли. Єдине, в чому впевнені, Віктора били винятково у голову. Жодна інша частина тіла не ушкоджена.
Пациент Святский Виктор доставлен к нам сегодня ночью в 3 часа 10 минут в состоянии средней степени тяжести. Значит, его состояние требует дообследования. Мы должны уточнить, есть ли у него действительно травматические повреждения головного мозга.
Феміністки констатують, фізичну розправу в Україні до учасників їхнього руху застосовують вперше. Дівчата переконані, напад точно пов'язаний з святкуванням річниці хрещення Русі та візитом до Києва поважних гостей із Москви та Мінська. Буцімто таким чином їх хочуть залякати.
Напад ми пов'язуємо з тим, що через 2 дні в Україні відбудеться цей шабаш пострадянських диктаторів. Вони давні вороги Фемен. Я думаю, що дійсно в них вже, скажімо, такий політичний райдер. Якщо я приїжджаю в Україну, я не хочу тут бачити Фемен.
У міліції тим часом відкрили кримінальне провадження.
З цього приводу було розпочато кримінальне провадження за попередньою кваліфікацією стаття 125 – це тілесні ушкодження. Після проведення судово-медичної експертизи можна буде вже казати про ступінь тяжкості нанесених тілесних ушкоджень.
Незважаючи на погрози, дівчата переконують, їх не налякаєш. Відтак святкування річниці хрещення Русі не мине без їхніх оголених грудей.
Те, що сталося вчора, це дійсно те, що лякає, але те, що не зупинить.